А що як Україна змогла б отримати незалежність ще в сорокових роках ХХ століття? Що було б, якби ми опинились не тільки на боці переможців, не тих, про яких знаємо, а ще й здобули самостійність та зуміли відбитись як від більшовиків, так і від гітлерівців, яким би тоді був розвиток нашої країни? Якою державою могла б бути Україна? Забагато питань, чи не так? Але це гарна можливість потренувати власну уяву, щоб бодай на трохи зазирнути в альтернативний історичний потік, де Україна відбулась та займає чільне місце серед геополітичних гравців. Я вже розповідав вам про книги, які змальовують наше майбутнє. Юрій Щербак зі своєю трилогією «Час» відмінно з цим впорався. Відео можете глянути за підказкою вгорі. А от щодо альтернативного минулого, то зачинателем цього жанру переосмислення нашої з вами історії є Василь Кожелянко зі своєю першою книгою з циклу «Дефіляда в Москві». Про неї сьогодні вам і розповім. Вітаю на своєму каналі, кладіть вподобайки цьому відео, коментуйте та поширюйте його, тільки так можливий ріст та розвиток. Та YouTube, ця хладнокровна машинерія, розуміє лише мову чисел. Тож важлива ваша активність, щоб цей канал існував. Вдячний всім, хто попри все підтримує та спонукає. Ви неймовірні. А зараз до теми, хоча ні, спочатку для натхнення гляньте на ось це. Ну що, відчули тепло й моменти приємності? Хочеться вірити, що незабаром все це буде дійсністю. Як оце у книзі Кожелянко про перемогу над совітами та проведення на Красній площі помпезного військового параду. І хоч Москва впала, це був тільки початок. Відправна точка нашої історії, де переплелись іронія, спроби розібратися в причинах невдач, філософські роздуми та навіть висміювання самих себе. Автор зумів, попри похмурість періоду, написати веселу розповідь, зробити сміливий прогноз та зазирнути крізь призму виправленого минулого далеко в майбутнє, аби пересвідчитись, що майбутнє покоління нічого не зіпсували. Почну з того, що цю книгу мені порекомендували в одному з коментарів під відео. Я тоді ще здивувався, що у нас щось подібне писали, адже про автора нічого не знав і не чув. Думав, що він десь з далеких часів, але ні, книга написана наприкінці дев'яностих, а вже в нульових здобула визнання. В серії щось близько дев'яти книг про різні історичні періоди. Не скажу, що хочеться прочитати все, але є між ними і справді інтригуючі, тож цілком можу і передумати, щоправда, їх щоб десь знайти по книжкових спільнотах чи бібліотеках. Так от, «Дефіляда в Москві» – це нестандартна для української літературної традиції книга, що мовить сміливо та не боїться припущень і варіації. Не без гріхів, адже є в тексті згадки про близький і братський народ північан, але вони ніяк не впливають на становлення України і нагадують радше ницих прохачів, які хочуть торкнутись величі і мати змогу бодай з-під бенкетного столу вхопити щось смачне. А ще в книзі все побудовано на тому, і це теж комусь може не сподобатись, що тогочасна Україна була союзницею гітлерівської Німеччини і, відповідно, осі зла. Автор не надто прагне пояснювати, чому так сталося, він просто констатує. Історія пішла інакше і альтернативи не було. В таборі совітів ми і так вже були, а в сорок першому році відновили державність та здобули незалежність від червоного пригноблення, в тому числі завдяки вторгненню німців. Щоправда, у версії Кожелянко Україні вдалося не тільки втримати незалежність, а й постати грізною силою, з якою мали рахуватися підлі союзники, які теж не полишали вологих спроб захопити території і ліквідувати нашу з вами самостійність. Щоб внести ясність, наведу невелику історичну довідку про той період. Всім відомо, що руки Гітлеру розв'язали домовленості зі Сталіним, який запевнив, що не нападатиме у разі, якщо той розпочне війну в Європі. Таким чином, убезпечивши себе зі Сходу, фюрер міг спокійно діяти, не очікуючи серйозного опору з боку Польщі, яка стала першою жертвою жахливих амбіцій керманича Рейху. Попри спроби поляків якось втримати натиск німців, Вермахт, ця потужна воєнна машина середини двадцятого століття, майже без проблем захопила значні території країни. Решту проковтнули совіти, в тому числі і західноукраїнські землі, які згодом сповна відчули тепло і затишок радянських обіймів. Тому і не дивно, що за два роки, коли Гітлер спрямував ударний кулак проти Сталіна, місцеве українське населення сприймало німців за визволителів, які ще до всього пішли на те, аби наприкінці червня сорок першого було проголошено акт відновлення української держави. Звісно, що нічого в результаті так і не вийшло, окрім як декларування намірів та чергової спроби вигукнути на весь тогочасний антиукраїнський світ, що українці хочуть творити власну державу та жити самостійно. Саме навколо цієї події грається домислами Василь Кожелянко. В його версії дефіляди цей акт відновлення став реальним рушієм державотворення, якому не могли стати на заваді ані московити, яких українська армія била по всіх фронтах спільно з німцями та союзними румунами, словаками, угорцями, ані ці ж союзники, що з таким апетитом дивилися на ласі українські шматки земель, які вони надалі хворіючи імперськими амбіціями вважали своїми. Ні угорці, ні румуни, словаки чи поляки не могли нічого вдіяти, адже за лічені місяці Україна під проводом Степана Бандери стала тією потугою, що могла не тільки постояти за себе, а й позбавити амбіції своїх вороже налаштованих сусідів. Навіть Гітлер, який прагнув обдурити українців, безсило спостерігав. Це ж бо не оригінальне часове пасмо, де він майже одразу дав задню з українським питанням продемонструвавши своє справжнє колоніальне і загарбницьке єство, що дозволило зняти рожеві окуляри тим, хто ще нещодавно вітав фюрера як визволителя. Рожевих окулярів не носять і герої дефіляди, як от Степан Бандера, хоч у книзі про нього тільки зовсім трішки, та Дмитро Левицький, хорунжий українського війська. Вони одразу усвідомили, що доведеться бити німців, щоб ті дали спокій Україні, та поки був живий Сталін і Червона армія ще так-сяк трималась, потрібно було діяти спільно. Як то кажуть, інтереси переважають завжди. Як ви вже могли здогадатися, Україна, яка щойно відновила власну державність, вступила в союз з Гітлером, щоб покласти край більшовицькому терору і пануванню. Червоноармійців доволі швидко вдалося вибити із займаних рубежів, і як тільки оборона ключових міст впала, посипався весь фронт. Логічною крапкою було взяття Москви, за котру ще точилася боротьба. Примітно, що саме українські дивізії першими прорвали оборону і ввійшли в столицю, винищуючи розрізнені загони комуністів. Отримавши перемогу руками українців на Східному фронті, більшовиків погнали далі вглиб неозорих територій колишнього Союзу, де їх потроху добивали спільно з японцями та народами, що і собі прагнули вийти з-під сталінського гніту. Активні бої в європейській частині Союзу припинились десь у жовтні, а на листопад переможці спланували грандіозний військовий парад – дефіляду в Москві. Та от біда, без закутого в кайдани Сталіна дійство буде неповним. І от на пошуки та захоплення Куби і збирається наш герой хорунжий Дмитро Левицький, який повинен очолити спецзагін відчайдухів та проникнути в бункер диктатора, охорона якого ще тримала оборону десь в Уральських горах. І якщо ви думаєте, що все крутитиметься навколо цього, то ні, сюжет стрибає від ключової події до якихось незначних моментів, а то і взагалі абсурдних. Проте в контексті історії досить цікавих. Ми то опиняємося в потязі дорогою до Москви, де зібрались наш герой з офіцерами країн-союзниць, які, понапивавшись, то братались, то ледь не повбивались, а чи й у Чернівцях воєнного часу, де спостерігаємо за дивною любовною лінією Хорунжого з його обраницею. Мовчу вже про форвардбеки в майбутнє, яке описано то як жахливий сон героя про справжню Україну, які всі ми так добре знаємо, а чи й взагалі стрибок у часі на сто років вперед, в епоху активної колонізації сонячної системи на чолі з Україною. Є тут і розділи, сповнені відвертого стьобу над шаблонним патріотизмом, а чи й взагалі паразитуванні на минувшині, гордість за яку не дає рухатись вперед. Це щось по типу мокшанського почуття величі країни, сидячи в затопленій нечистотами ізбі. Цей момент мені тут чітко викристалізувався, адже автор наче натякає українцям: попри славне минуле, творіть яскраве сьогодення та чудесне майбутнє. Буде тут і про Гітлера, і про Сталіна. Ви точно сміятиметеся, а ще триматиметесь за живіт, коли нарешті дійде черга самого параду. Це щось з чимось. Таке точно варто читати, бодай тільки через цей епізод.
Попри глобальність задуму та справді глибокі думки, це перш за все гумористична пригодницька історія з карикатурним зображенням відомих постатей, яких автор вміло позбавляє ореолу величі, демонструючи їх звичайними малолюдцями з нездоровими амбіціями та інтересами. Однак в книзі чимало вартісних домислів та інтерпретацій, а сценарій майбутнього, яке побудовано на альтернативному минулому, можна розбирати ще довго по завершенню читання. Особисто я отримав задоволення від Дефіляди та можу її порадити тим, кому і справді цікаво читати таке, або ж тим, хто так-сяк тямить в історії, щоб освіжити в пам'яті минуле і порівняти з версією Василя Кожелянко. Запам'ятайте це ім'я, про нього ще говоритимуть. А на цьому в мене все. Дякую, що додивились, кладіть вподобайки, коментуйте та поширюйте. З вами був Юрій Павлишинець. Читайте.